Незабаром в Україні можуть підвищитися тарифи на газ. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Потапенко. Він додав, що до кінця опалювального сезону тариф змінюватися не буде, але в травні або в червні тариф може бути переглянуто. Я не стверджую, що сто відсотків це питання буде прийнято, але знаю точно, що Кабінетом міністрів воно активно вивчається. Зараз тариф на газ становить сім дев'яносто шість гривень за кубометр, а якщо його піднімуть, то буде він коштувати дев'ять — дев'ять з половиною гривень за один кубічний метр. Якщо зросте вартість газу, це автоматично підніме тарифи на теплопостачання та гарячу воду, заявив Потапенко. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І хоча вони кажуть, що це ще не на сто відсотків, ще нічого не затверджено, але ми всі прекрасно розуміємо, що підняття тарифів як на електроенергію, так і на воду, так і на газ – це лише питання часу. Я вам скажу більше, підписники з різних областей України пишуть мені, що за останні півроку ціни на холодну та гарячу воду виросли від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Звичайно, про це ніхто ніде нікому не розказує, але тарифи продовжують систематично піднімати. Ну що тут ще додати? Ось вона, справжня перемога. Перемога над власним народом. А як ви вважаєте, чи піднімлять тарифи на комуналку, чи це все ж таки знову просто чергові розмови для того, щоб відвести увагу від чогось більш важливого?